Цей овоч миттєво розчиняє холестеринові бляшки. Найбільш недооцінений овоч, який очищає судини, знижує рівень цукру в крові і допомагає вивести холестерин, це не часник, не капуста і навіть не авокадо. Це звичайний баклажан. У ньому містяться рідкісні елементи мідь, кобальт і марганець. Вони покращують склад крові, допомагають роботі селезінки і прискорюють виведення шкідливого холестерину. Завдяки цьому судини очищаються, кров стає більш текучою, а робота серця і судин поступово стабілізується. Баклажани також містять залізо і особливі кислоти, які знижують рівень цукру і захищають клітини печінки від окиснення. Це один з небагатьох овочів, який працює відразу в трьох напрямках: судини, кров і обмін речовин. Головне не смажити їх у великій кількості олії, а запікати або тушкувати. Щоб отримати помітний ефект, достатньо їсти від 150 до 200 грамів баклажанів 3-4 рази на тиждень. Якщо ви хочете, щоб судини ставали чистішими, а самопочуття було більш легким і рівним, додайте цей овоч у свій щоденний раціон. А якщо ви прагнете максимально підтримати чистоту, еластичність і здоров'я своїх судин так, як це було у 18 років, я і надалі буду розповідати про це у своїх відео. Напишіть у коментарях слово «тиск», якщо ви хочете більше моїх відео на цю тему і хочете разом зі мною крок за кроком підтримувати здоров'я судин і кровообігу.